Усім привіт! Це гороскоп на березень 2024 року для водоліїв. І в цьому гороскопі не буде води, а буде лише астрологічна користь. Із 1 по 4 березня діятиме напружений аспект між Венерою та Ураном, через що можуть виникати непередбачувані та неприємні ситуації, зриви планів. Тому вам слід підготуватися до цього, мати про всяк випадок план Б. З 3 по 5 березня діятиме гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном, і завдяки цьому цей період буде дуже вдалим для будь-яких поїздок, відряджень, а також роботи з документами, для переговорів, комунікацій, для купівлі чи продажу транспортних засобів, засобів зв'язку, а також в вашому випадку можуть вдало вирішитися якісь сімейні питання, можуть вдало пройти сімейні комунікації, а також питання щодо нерухомості. З 8 по 10 березня діятиме напружений аспект між планетою агресії, війни, зброї – це Марс, і з планетою несподіванок – це Уран. Коли діють подібні аспекти, я вважаю своїм обов'язком попередити про потенційну небезпеку. А що робити з цією інформацією, вирішуйте ви самі. Для когось буде актуальним скористатися бомбосховищем під час повітряної тривоги, хтось використає правило двох стін, а хтось не проживає в умовах війни, і тому для цієї людини буде більш актуальним не зв'язуватися, триматися подалі від агресивно налаштованих людей і самим намагатися не агресувати. В будь-якому разі цей аспект з 8 по 10 березня дійсно нестиме потенційну небезпеку. Особливо вона може йти від якихось металевих предметів, від будь-яких видів зброї, колючих, ріжучих предметів, а також від вибухонебезпечних речовин та предметів, і також від висоти та електроприборів. Також в ці дні можуть відбуватися сварки, конфлікти, бійки та аварії. І панікувати, звичайно, не слід, просто тепер ви повідомлені, попереджені про це, і тому в разі чого ви будете діяти більш виважено та обережно. Але в ці ж дні з 8 по 10 березня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Ураном, завдяки чому ви отримаєте шанс заявити про себе свої ідеї, переконання, а особливо, якщо це стосуватиметься ваших роздумів на тему фінансів. 8 березня відбуватиметься з'єднання Меркурій-Нептун в знакові Риб.
І ми будемо дуже налаштовані романтично, дуже чутливими, будемо чуттєвими, але наш мозок, наше мислення захоче буквально таки відпочити. Воно попросить собі законний вихідний, і ми не зможемо йому в цьому відмовити, тому що ми будемо безсилими. Наші принципи ставатимуть такими м'якокордонними, ми не будемо їх дотримуватися, ми будемо схильні до того, щоб піддаватися на маніпуляції та ілюзії. І тому я раджу не приймати якісь важливі рішення, не давати обіцянки 8 березня. Навіть якщо вам здається, що що ж може змінитися, адже мої почуття настільки глибокі, що їхньої глибини вистачить надовго, то все рівно краще відкладіть хоча б на кілька днів прийняття якогось важливого рішення, особливо підписання якогось документу, і ви не пожалкуєте, ви зможете перевірити, чи справді ваші відчуття і почуття є настільки глибокими, і якщо ж це вони справді такі є, без проблем ви підпишете і дасте ті обіцянки через декілька днів, але, будь ласка, не 8 числа, не 8 березня. Якщо ж ви є творчою людиною і ваш рід діяльності передбачає звернення до власної чуттєвості, а також вам потрібно грати на емоціях інших людей, то це буде просто таки ваш день. 10 березня на небі зійде молодик в знакові Риб, це ваш другий дім гороскопу. Другий дім – це сфера фінансів та матеріальних ресурсів. І тому молодик може принести події, нові якісь життєві ситуації, завдяки яким зміниться ваше матеріальне становище. Наприклад, ви будете шукати нову роботу або будете проводити переговори з вашим керівництвом про збільшення вашої заробітної плати. А також, можливо, ви наважитеся на те, щоб збільшити вартість, підвищити вартість власних послуг, якщо ви працюєте самі на себе. І того ж таки 10 березня Меркурій перейде в знак Овна, це ваш третій дім гороскопу. Це означає, що в вашому житті просто таки кратно збільшиться кількість спілкування, можливо, буде велика кількість переговорів, також ви можете займатися справами, пов'язаними з документами, можлива велика кількість переїздів, відряджень, а також комунікування з вашими сусідами, братами, сестрами і близьким оточенням. Багато часу та думок ви можете присвячувати отриманню нової інформації, також або піти навчатися, або ж думати, чи варто вам кудись йти навчатися туди, куди ви збиралися йти вчитися, а чи, можливо, вам слід змінити свій профіль навчання. 12 березня відбудеться перехід Венери в знак Риб. Це ваш другий дім гороскопу, сфера фінансів, матеріальних надходжень, подарунків.
Тобто, як бачите, взагалі цей дім гороскопу, ця тематика є найактуальнішою для вас, водолії, протягом всього березня. Тож, планета гармонії Венера, входячи в сферу фінансів, розпочне сприятливий період для вас в плані фінансів. Можливо, це буде підвищення заробітної плати, а можливо, ви отримаєте якусь надбавку, чи у вас з'являться нові клієнти, або, можливо, ви отримаєте ту грошову суму, на яку сподівалися з якогось іншого джерела, чи, можливо, на вас чекає приємний матеріальний подарунок. 17 березня відбудеться з'єднання Сонця із Нептуном. Нептун – це планета, зокрема, обману, ілюзій та шахрайства. І вони з'єднаються в знакові Риб, яким і керує планета Нептун. Тому не просто так призначені президентські вибори в сусідній країні саме на 17 березня. Це зроблено для того, щоб було легше маніпулювати, вводити в оману, такий гіпнотичний стан маси людей. А вони і без того задурманені, але іще легше буде ними керувати. Це доволі таки сильний аспект, і його дія відчуватиметься з 13 по 23 березня. І в цей період часу ми будемо дуже вразливими, чутливими, загостреною буде інтуїція, дуже добре нею користуватися в цей час. А от проводити якісь заходи стосовно самопрезентації, виступів в цей час не слід, тому що все буде проходити так нібито змазано, і вам не вдасться справити те враження, яке б вам хотілося. І якщо ж вам все рівно потрібно в цей період часу донести до когось свою позицію, свої думки, то в такому випадку краще звертатися, апелювати не до сухих фактів, а до емоцій та емпатії. 20 березня відбудеться перехід Сонця в знак Овна. Це знак рішучості, першості, старту. І бере він свій початок від дня весняного рівноденства. Це найпотужніший енергетичний день всієї весни. І цього дня споконвіку наші предки відзначали початок нового року, початок весни. Тож це є питомо українським автентичним нашим святом, не запозиченим з інших народів. Проте наше відео, звичайно, не про традиції і не святкування, але я вам дуже раджу поцікавитися глибше традиціями цього дня, для того, щоб краще відчувати свій зв'язок із корінням. Загалом перехід Сонця в знак Овна, тобто ваш третій дім гороскопу, змістить ваш фокус уваги, взагалі ваше життя на сферу комунікації, на сферу документації, так, заключення якихось, підписання якихось договорів, а можливо, здійснення купівлі-продажу чогось, можливо, ви придбаєте або продасте ваше авто, або взагалі будете мати справу з транспортом чи засобами зв'язку. А також це сфера навчання та подорожей, тому не дивуйтеся, якщо поблизу цієї дати на вас чекає якась подорож, якась поїздка, навіть на недалеку відстань, можливо, чи заволодіння якоюсь новою для вас інформацією і обробка великої кількості інформації. 21 березня відбудеться з'єднання Венери та Сатурну в знакові Риб. Це ваш другий дім гороскопу. І це час, коли виникатимуть такі ситуації, життєві обставини, і коли вам доведеться або ж захочеться обмежити себе в чомусь, можливо, в якихось задоволеннях чи примхах, заради того, щоб в подальшому отримати хороший стійкий результат. І, скоріш за все, цей результат буде пов'язаний знову ж таки з вашими фінансовими надходженнями. Також в цей період ви можете отримати таку можливість побачити без прикрас, абсолютно тверезо, ту життєву ситуацію, в якій ви опинилися зараз. Не факт, що вам вона сподобається, ця картина, яку ви побачите. Проте не слід одразу хапатися за звичні рожеві окуляри і ховатися від того, що ви побачите. Переживіть ці емоції, побудьте з ними, усвідомте ту картину, яку ви перед собою бачите. Це необхідно для того, щоб чесно, в першу чергу перед самими собою, приймати рішення в подальшому щодо різноманітних життєвих ситуацій, а не просто плисти за течією свого життя. А 22 березня Марс перейде в знак Риб, в ваш другий дім гороскопу, і тому всю вашу активну діяльність, вашу енергію бурхливу ви будете спрямовувати, знову ж таки, на тему матеріальних здобутків. Можливо, ви будете з кимось конфліктувати на тему фінансів, таке теж може бути, тому що Марс – це планета конфліктів в тому числі. А хтось із вас буде шукати нові джерела доходу, влаштовуватися на нову роботу або переходити на іншу посаду. Також, можливо, ви будете цікавитися активно, вже діяти в сфері того, як би вам правильно розпорядитися тими фінансовими матеріальними статками, які у вас вже є. 25 березня відбудеться повня, а заодне і затемнення місяця в знакові Терезів, це ваш дев'ятий дім гороскопу. І це сфера масштабування, розширення горизонтів, а також всього іноземного. Це затемнення відкриє, розпочне весняний коридор затемнень, що триватиме до 8 квітня.
Детальніше про нього, а також про його вплив на кожен зі знаків зодіаку я розповім в окремому відео, яке буде присвячене суто затемненню місяця. З 26 по 28 березня відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою та Ураном, завдяки чому це буде прекрасний період для будь-яких процедур краси, а для шопінгу, а також для романтичних зустрічей та романтичних знайомств. Тому, якщо ця тема є для вас актуальною, не прогавте цей період. А я ж бажаю всім представникам знаку зодіаку Водолій, щоб березень, початок весни, був для вас дуже сприятливим та вдалим. Якщо вам сподобалося це відео, пишіть ваші коментарі, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!